Друзі, усіх вітаю! Нас зачекалися у світі, де цікаві люди всюди. Гайда зі мною! Сьогодні до нас завітала жінка, яка почесно очолює Музичний фронт України. Вона є взірцем мудрості, незламності, а її організація концертів є значним внеском у нашу перемогу. Друзі, зустрічаймо! У нашому випуску сьогодні продюсерка музичного фестивалю «Шлягер року» та режисерка масових заходів Анжела Геннадіївна Норбоєва.
Дуже вітаю вас, дуже приємно. Вітаю глядачів, вітаю вас, Аня.
Щиро тішуся нашою зустрічю, Анжело Геннадіївну.
Навзаєм.
Ви понад 30 років працюєте над організацією концертів. Є так званим наставником не лише серед артистів, які розпочинають свою творчу кар'єру, а й для багатьох уже видатних постатей естради. Поділіться, будь ласка, секретом, як вам вдається утримувати свої тверді позиції лідера серед колективу впродовж стількох багатьох років.
Ну, тут я для себе особисто так випрацювала вже протягом багатьох років один секрет. Ну, можливо, це не секрет, але такий підхід, скажімо, до нашої діяльності, яка є не... Тобто теорії, дуже важко теорію знайти, це не математика, це не фізика, це не якісь точні науки, це така сфера діяльності, яку ми самі створювали. Не було в нас ніякого досвіду, не було на що спиратися. Коли український шоу-бізнес почав зароджуватись по новому витку свого розвитку на початку 90-х років. Тому я для себе випрацювала один алгоритм, і я його додержуюсь, і поки що він ефективно працює. Це індивідуальний підхід до кожного артиста. Тобто це дуже велика праця, моральна насамперед, тому що тільки в особистому контакті, тільки в такому правильному і уважному підходу до артиста можна побудувати Робочі відносини, які будуть довірливими, з повагою будуть люди один до одного ставитись. І це буде дуже продуктивно з точки зору реалізації проєктів. Наприклад, я знаю, кому в який час потрібно дзвонити, кому, як, з ким потрібно говорити. Чи це дуже така ласкава розмова і ніжна, чи навпаки така наполеглива, чи трошки строга. Тобто від цього залежить, ну, всі люди різні, рефлексують всі по-своєму, тому від цього залежить, як то кажуть, фінал того чи іншого, тих чи інших домовленостей. Ну, тому я радію, що протягом всіх цих років я працюю з людьми, ні з ким не зіпсували стосунки за цей час. Я взагалі-то з артистами почала працювати ще коли я не була організатором концертів, а коли я навчалась в університеті і працювала на українському радіо. І вже тоді я, ну, звісно, що це була музична редакція «Промінь», і до нас ходили всі артисти, і вже тоді почали будуватися наші стосунки, гарні відносини, і тривають вони й досі.
Це дуже добре, що ви зарекомендували себе як чудовий наставник і керівник. Повернімося з вами трішки в минуле. Скажіть, будь ласка, чи пригадуєте ви найперший концерт за вашої організації?
Це був 95-й рік, і це був концерт до Дня української міліції. Тоді ще була міліція в грудні місяці. Ну, і це був урядовий концерт. І тому було дуже багато вводних, як то кажуть. І ще тоді ніяк не могли відмовитись від того, що концерти здавали. Ну, зараз ні, а раніше це ще були такі, як кажуть, пережитки Радянського Союзу і Комуністичної партії, коли, якщо це урядовий концерт, де присутні перші особи держави, то концерт приймали інструктори тоді там ЦК, а потім я вже не знаю, хто їх приймав, ну хтось приймав, чи з Міністерства культури, чи я не знаю. І це в нас були 2 дні репетиції в Палаці Україна. Ну, звісно, що я не була тоді головним режисером, тому що це було, ну, я ж кажу, 29 років тому, але я була одним з режисерів цього концерту, і я була в команді, яка організовувала цей концерт. От. І, звісно, там було дуже багато всіляких таких, ну, трохи кумедних історій і на самому концерті, і під час репетиції, і коли машина не туди поїхала не за тим артистом, і привезла не того артиста, а потім відвезла, ну, там, от, а потім вже були банкети завжди, коли закінчувався концерт в Палаці Україна на шостому поверсі, в великому банкетному залі були банкети. Артистів теж запрошували, організаторів, і такий окремий стіл був. От, і тоді був міністром МВС покійний Кравченко. А президент вже Леонід Данилович Кучма. І вони обходили кожен стіл, там вітали там співробітників всіх, і от черга дійшла до стола артистів. І от вони підходять, значить, до нашого стола, і так стоїть. А я в той час на вилочку наколола огірочок. Ну і тут вони підійшли, і мені вже наче і незручно покласти, і незручно. Я стою так трошки, так опустила ту вилочку, і вже стою, і біля мене якраз стоїть пан міністр, а біля нього стоїть президент. І Леонід Данилович дякує артистам, так довго-довго-довго говорить. І тут мій огірочок падає і прямо біля ноги міністра. І я думаю, боже, зараз він зробить крок, наступить на той огірочок і ще впаде, не дай Бог. І я так акуратно хочу в його з-під ноги своєю ногою забрати той огірочок. А він бачить такий мій рух, так повертається і каже, а що ви робите? Я кажу, ой, я, вибачте, кажу, просто хотіла вас з-під них огірочок забрати. Навіть президент на це звернув увагу, каже, що там відбувається таке? Ну, це все таким жартом було. От, але, ну, оце такий був концерт, і він одразу якось так налаштував мене на таку глобальну, масштабну роботу. Тобто я одразу почала з масштабного, не з там клуба художньої самодіяльності, а одразу з Палацу України, з такого масштабного урядового концерту. Ну, а після цього було вже дуже багато різних, от саме урядових концертів, і різні були там і проводи олімпійців, і святкування там 9 травня, ну, раніше ці всі заходи були такі помпезні, великі, з дуже великою кількістю колективів, зводні номери, ну, такі.
Але саме цей концерт вам найбільше закарбувався в пам'ять.
Ну, є кілька таких епохальних, як то кажуть, концертів, які дуже запам'яталися, якось навіть іноді думаєш, як могло, щоб в одному концерті одразу стільки було, ну, таких пригод.
А можете, будь ласка, поділитися?
Але, <laughs> ну, Наприклад, був у нас такий концерт на Майдані до, це який рік був? 2005 рік, це 60 років перемоги Другої світової війни. Президентом був якраз Віктор Андрійович Ющенко, і ми робили великий концерт, і було дуже холодно в той день. От 9 травня було дуже холодно, там було плюс 5 чи плюс 6, і дощ ішов. І Віктор Андрійович зранку полетів до Москви, ну, такі були тоді традиції на парад, і одразу літаком повернувся в Київ. І були заходи біля музею війни, а потім концерт на Майдані. І в нас там беруть участь Тарас Петриненко, Наталя Бучинська, ще там якісь артисти і ансамбль Збройних сил під керівництвом Дмитра Жановича Антонюка. І так розрахований був хронометраж концерту, що ми якраз закінчували під виступ президента, який мав приїхати на Майдан, і святковий салют. А салют, установки салюта стояли біля готелю «Україна» над Майданом. І коли вже артисти відспівали, і там на 40 хвилин виступ ансамбля Збройних сил, який якраз там до 21-ї години розтягнутий в часі, щоб приїхав, там без 10 дев'ять приїхав президент, виступив і о 9-й, значить, салют. І ще коли виступили артисти, Тарас Петриненко до нас підходить і каже: дівчата, ми точно можемо їхати? Ми вам вже не потрібні? Ми, да-да-да, їдьте, їдьте, все, вже ви нам не потрібні, дякуємо, дякуємо. Ну і всі артисти роз'їхалися, залишився один ансамбль Збройних сил. І вони, значить, працюють свою програму 40 хвилин, пряма трансляція по телебаченню йде цього концерту. І тут підходить до мене з протоколу президента чоловік і каже: ви знаєте, Віктор Андрійович запізниться трошки. Я кажу, надовго? Він каже, ну, може, хвилина 15-20. Ми такі, ну, добре, будемо тягнути час, значить. Ну, а як програма вже вибудована, то вже ж звідки ти візьмеш інше щось? Артисти вже поїхали, тільки ансамбль залишився. Ну, ансамбль, значить, закінчив свій 40-хвилинний виступ. Що ми можемо, значить? Ми кажемо, Дмитро Жанович, що у вас ще є? Він каже, ну, в мене ще є вокально-хореографічна композиція «Ранок в армії». Ми кажемо, давайте. Він цей, значить, номер відпрацювали вони. Потім ми вирішили зробити хвилину мовчання. Потім у нас Нечипоренко був ведучий, ми йому кажемо, ви знаєте вірш Сімонова «Жди мене»? Він каже, знаю. Ми кажемо, читайте тільки дуже повільно. Він прочитав цей вірш, а просто треба замітити, що повний майдан людей, повний, от просто, як під час революції.
І ми питаємо людину з протокола, скоро президент приїде? Він каже, скоро, да, він скоро виїде. Тобто він ще не виїхав. І, ну, іншого виходу в нас немає. Я підходжу до Дмитра Жановича, кажу: Дмитро Жановичу, давайте ще раз повторимо ваш блок 40-хвилинний попурі з пісень часів Другої світової війни. Він каже, ну якось незручно, пряма трансляція по телебаченню, люди ж вже це чули. Я кажу, ну можливо, глядач змінився, давайте будемо робити. Ну ми ж не можемо, щоб нічого не відбувалося на сцені. І ми починаємо, вони починають другий раз свій виступ. І в цей час починається салют, але з Труханового острова. На Трухановому острові військові, ну це як було там указом президента, у всіх містах героях салют. Ну, військові вони на Труханову, вони ж не знають, що у нас тут іде концерт і ще не приїхав президент, тобто ми ж на них не впливаємо, в нас з ними зв'язку немає. От. І якраз вони починають стріляти під пісню «Соловій, соловій, не тривожте солдат», яку виконує ансамбль. І до мене знов підходить з протокола людина і каже, хто салют дозволив? Я кажу, ми не впливаємо на них, кажу, це військові, кажу, вони самі стріляють там. Ну, менше з тим, що приїхав Віктор Андрійович з мером Києва. Вже вони приїхали о 9:30 вечора, виступили. І знову ж таки підходить до мене людина з протоколу і каже, значить, зараз закінчується виступ президента, і давайте День Побєди. Я кажу, ми вже 5 разів сьогодні зіграли День Побєди. Говорю, давайте вже дамо Бобула одна єдина, ну просто фонограму під салют, кажу, одна єдина Україна. Він каже, я вам сказав День Побєди, значить День Побєди. Я кажу, хорошо. Ну і так закінчилась, значить, виступ президента, мера. Ми запустили салют наш, фейерверк, який стояв біля готелю «Україна», і під пісню «День Побєди». Ну, це такі непередбачувані ситуації, і вони іноді, знаєте, бувають які, що потрібно прийняти якесь таке блискавичне рішення.
Так що саме от цей момент і більш ніколи.
Да, а як скажемо, відповідальніше чи найстрашніше, що крім тебе ніхто це рішення прийняти не може.
Так, тому що ви найголовніше.
Тобто або так, або так буде. І треба його прийняти, це рішення, і цим рішенням заспокоїть всіх оточуючих. Буває, що я головний режисер, я не про себе в даному випадку кажу, в принципі, да? По теорії вже нашій такій випрацьованій, що є головний режисер, от, який так делегує обов'язки своїй команді, що він, в принципі, може нічого не робити.
Він може сидіти. Але він головний, на те й головний, що у разі екстремальної ситуації тільки він прийме одне єдине правильне рішення. Ну, тобто, така, і вся команда буде чекати від нього.
І вся команда. Угу.
Тобто, бувають такі ситуації, що навіть не те, що люди щось роблять, вони не знають взагалі, що. І в мене завжди є таке побоювання таке, що і моє рішення буде не зовсім вірним, але якщо немає іншого рішення, то треба, щоб хоч якесь рішення було.
Анжело, ви для багатьох є натхненницею. Цікаво дізнатися, хто особисто для вас є людиною, яку ви наслідуєте.
Ви знаєте, в мене є кілька таких подруг, які мені на початку мого творчого шляху, ну навіть не творчого, а професійного, дуже сильно допомогли. І власним прикладом, і діями своїми, от прям допомогли. Перша – це моя подруга, з якою я на радіо працювала, Антоніна Михайлівна Медведєва, ведуча, радіоведуча. Вона моя старша подруга, але ми з нею, ну я її вже вважаю рідною людиною, тому що завдяки їй я почала так ефективно і результативно свою професійну діяльність. Режисерів я не можу сказати, що хтось є, хто мене вчив, прямо так сідав і щось мені розказував і вчив. От. Але я ходила на концерти, ну ще там, коли навіть на радіо працювала, там іноді ходила на репетиції, на концерти до Бориса Георгійовича Шарварка. Ну, в нього абсолютно інші були, як сказати, методи. <laughs> От, тому що він радянський режисер, от, і він такий був масовий режисер масових, дуже масових заходів. Його навіть запрошували в Москву на ці партійні з'їзди. Він робив там концерти. От. Ну, це я не тому, що, як кажуть, меншовартість, да, що в Києві, звичайно, він був режисером і 1500-річчя Києва, і коли кажуть, там до 50-річчя, здається, чи 40-річчя, чи 40, ну, не важливо. 9 травня, День перемоги, він зробив реконструкцію форсування Дніпра, то наче це було, як то кажуть, в нормальну величину. От. Я просто кажу, що в Москві теж було багато дуже режисерів, але все ж таки запрошували Бориса Георгійовича, тому що він міг там вивести на сцену там 2000 людей, і кожна людина знала, де стоять і куди йти, і що робити. Вот. Ну, звичайно, можливо, зараз це, як кажуть, не потрібно, але все ж таки жанр масових заходів, він передбачає такі великі зведені номери, зведені сцени такі. От, тому просто мені пощастило, що от в мене були такі люди, які підтримували мене, подруги мої з такого ранньої юності. От, і навіть от Тоня Медведєва, про яку я говорю, ми працювали на радіо разом, і вона дуже сприяла тому, щоб там мене трошки підвищували, там призначали на інші посади, хоча в мене ще не було повної вищої освіти, я ще навчалась в університеті. А потім виявилась така ситуація, що мені можна було піти з радіо вже в, як то кажуть, в комерційну структуру, як тоді так називалось. Була така рекламна компанія «Музична біржа», де хазяїном був Женя Рибчинський. А ми з Женєю теж, Женя теж на радіо працював в свій час. От. І, ну, звичайно, що, знаєте, тоді як було, що ой, треба триматися за роботу, державне радіо, така гарна робота, на Хрещатику 26, і все, і зарплати в нас тоді хороші були, і перспектива все ж таки. А Тоня мені сказала: ні, навіть не думай, іди. То ти тут засидишся, ти така молода, тобі тут нема що робити, ти побудуєш іншу свою кар'єру. Ну, я не побоялася, я звільнилася. Ну, можливо, тому що мені директор «Променя» сказав: ну, хорошо, йди, якщо протягом півроку тобі щось не сподобається, ми тебе візьмемо назад. От, тому теж такий досвід був от на музичній біржі з Женєю, був дуже гарний, такий потужний досвід. І я дуже вдячна йому, що ми так гарно з ним працювали. І зараз, до речі, ми з ним знову співпрацюємо через багато років. Вот. А потім в 95-му році організувався фестиваль «Шлягер», і я вже пішла туди.
Наскільки мені відомо, наразі ви активно організовуєте благодійні концерти на передовій для наших військових. Скажіть, будь ласка, що ви кажете самі собі, як виїжджати на подібні заходи, адже це насправді морально тяжко?
Ви знаєте, я почала робити благодійні концерти ще задовго до широкомасштабного вторгнення, з 15-го року. Ми вже їздили в АТО, так зване, і це вважається за 6 років, з 15 по 21 рік, ми там зробили більше 200 концертів. І для цивільних, і для військових. І теж ми їздили дуже близько до зони розмежування, і в сірій зоні робили концерти. І тому, коли почалась війна в 22-му році, звичайно, було дуже багато знайомих військових, але думка про те, щоб і під час такої війни щось робити, мені вона навіть, в перший місяць, я нікуди не виїжджала з Києва, я весь час була тут. Ближче до середини квітня я почала думати, ну, що ж я буду сидіти, я ж не можу сидіти, треба щось робити. І я почала потихеньку писати і дзвонити військовим, з якими я вже була знайома. Хтось не відповідав, хтось відповідав через день, хтось писав, що ми тут там, це був Чернігівський напрямок і Сумська область, тобто де ще були такі запеклі бої. Вот. І перший наш виїзд відбувся в середині квітня. Ми поїхали в Житомирську область, ближче до білоруського кордону, Овруцький район, і провели там 7 концертів. Думка про те, що страшно, мені чомусь ніколи не страшно, тому що я завжди, в мене така одна, думаю, що якщо військові туди запрошують, значить вони знають, що все буде добре.
І вони чекають на нас.
Да, що вони, по-перше, чекають, а по-друге, ну якби там було прям дуже-дуже, то вони би нас туди не запросили. Тому я навіть ніколи в них не питаю, а там опасно чи не опасно, а там стріляють чи не стріляють, я навіть не питаю. Буває, що вони самі кажуть, ну, там, коротше, там трошки так воно це, ну, пострілюють, ну, ми там зробимо десь в укритті концерт там. Тобто з цим в мене питань нема. Буває, що артисти, буває, не всі, але є артисти, які кажуть, о, ні, туди я не поїду, я боюсь. Ну, це не можна ніколи нікого в цьому засуджувати, тому що це вибір кожної людини і, звичайно, це заслуговує поваги, як одна, так і інша позиція. Коли людина, ну, для чого? Щоб людина не могла повністю розкритися, коли в людини є страх. Звичайно, Я, наприклад, боюсь води. Якщо б мені сказали плить на лодочці щось робити, я би теж не робила, бо я боюсь. От, а людина боїться, тому не потрібно примушувати. Ну, що я щось роблю таке прямо, що на щось повпливає, чесно сказати, в мене немає. Мені тільки думки про те, що можливо, ми своєю працею якимось чином все ж таки підтримуємо військових. Тому що я ніколи не буду і не хочу порівнювати будь-яку діяльність цивільну з тим, що роблять наші військові. От. Це раз. Друге, я твердо стою на тій позиції, що немає ніякого економічного і культурного фронту, фронт тільки один. От, і не ми допомагаємо, а це нам тобто, ну, як, не, коли кажуть, ми допомагаємо військовим, ну, це якось дивно звучить. От. Тому думка тільки про те, що хочеться робити багато корисного, що залежить від кожної людини. От. І я намагаюся робити не тільки концерти, а роблю ще інші речі, про які не говорю і не буду говорити, тому що це я дуже радію, що я можу щось зробити.
Ми вже достатньо з вами порозмовляли про роботу, про вашу діяльність, що я гадаю, що вже прийшов час поспілкуватися з вами про відпочинок. Скажіть, будь ласка, який у вас є відпочинок та що є для вас джерелом енергії?
Я не буду придумувати і казати, що ой, там я дуже втомлююсь від людей, там, чи насправді ні, я не втомлююсь. Для мене найкращий відпочинок – це коли я з родиною їду в якусь іншу країну, бажано, щоб там було море і багато музеїв. І тоді в мене зранку море, а після обіду музеї і якісь цікаві речі. Тобто найвдаліше в цьому місту Барселона. От я багато разів там була і їздила би туди постійно. Так довго я не люблю відпочивати. Навіть якщо десь їхати далеко, то максимум тиждень. От. Так усамітнюватися я теж не люблю. Квітень-травень у мене був такий дуже прям такий плотний-плотний, що кожного дня. Ну, я там тиждень відпочила і все, і нормально.
Анжело Геннадіївно, щиро дякую вам за інтерв'ю.
І зичу вам подальшого творчого розквіту вашої кар'єри.
Я теж дуже дякую, мені дуже приємно, і я теж хочу сказати, що ви, Аня, не дивлячись на свій такий юний вік, ви настільки обізнані в українській пісенній культурі, і ви до цього прагнете, і ви з такою відповідальністю до цього ставитесь, тому мені дуже приємно було з вами розмовляти, і взагалі постійно приємно з вами спілкуватися. Так що дуже дякую, дуже дякую.
Щиро дякую. Просто хочеться вас обійняти. Літо – це не тільки теплі та сонячні дні, а й час для зустрічей із цікавими людьми.